Любі друзі, всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Мій сад троянд в Ірландії. І сьогодні я хочу показати самі перші троянди Девіда Остіна в моєму саду. Ці три троянди мені подарували близькі люди на моє день народження. Ось одна з них під назвою Lady of Megginch. Так виглядає її квітка, яка починає розпускатися. Листя молоде, світло-зелене. Буде десь ще приблизно 4 бутони, 4 квітки. Так виглядають її квіти, які вже повністю розпустилися. Листя потемніло, стало темне-зелене та глянцеве. Має дуже насичений колір квітки, квітки великі, темно-рожеві, з темною серединкою, з переливами фіолетових кольорів. Дуже гарна серединка, на жаль, камера повністю не передає її колір. Вона мені цим і понравилася, то що вона має таку темненьку серединку, дуже гарну. Яскрава троянда. Ось такий в неї кущик. Трошки лисуватий, можливо, вже листя обірвали, можливо, вона хворіла. В горщику є добриво, схоже на сивіт. Я теж таким користуюся. Це добриво з морських водорослей, троянди та інші рослини його дуже люблять. Ось така гарна, велика в неї квітка, дуже яскрава. Її сусідка ніжно-рожева, має назву The Acient Mariner, Medium Shrub, середній шраб. Має темно-зелене листя, глянцеве, трошки підкручене. Я передивилася за неї багато відео та фото, і в багатьох воно саме таке, можливо, це якась особливість сорту, не знаю. Квітка теж велика, з гарною серединкою. Серединки рожевий колір більш насичений, потрошку він починає розходитися до блідого рожевого та наприкінці становиться майже зовсім білий. В бутоні її квітка яскраво рожева, Спочатку я хотіла взяти троянду Олівію від Девіда Остіна, але в неї була трошки менша квітка. Вони дуже з цією трояндою схожі, але мене підкупила саме ця троянда зі своєю великою квіткою. Аромат в неї насичений, гарний, трояндовий. Гарна така троянда з гарним кущем. Також ще буде приблизно десь 4 на неї квітки. І ми переходимо далі до останньої троянди. Це троянда Bathsheba, третя троянда від Девіда Остіна. Це клаймбер. Виростає вона до 3 метрів. На жаль, цвітіння її квітки немає ще. Але гляньте, яка вона гарна на фотографії. Внутрі вона помаранчева, така абрикосова, персикова. Дуже гарна. Я так хотіла таку квітку. Квітка теж велика. Сам кущ виглядає ось так. Трошки підхворілий, як і інші. Вже на ньому є 3 пагони, нові листочки з такою розовинкою, трошки красненькі. Також буде нова квітка. Коли вона розпуститься, я обов'язково зніму коротеньке відео, щоб показати, як же ця троянда виглядає. Мені самої дуже цікаво подивитися на це видовище. Ось такі три яскраві, гарні троянди від Девіда Остіна в мене є. Я помітила, що з часом, чим більше в мене становиться троянд, тим більше я хочу собі троянди від Девіда Остіна. Дуже хочеться гарні шраби з гарним яскравим цвітінням. Тому подивимося, як вони будуть виглядати, як будуть рости, квітнути в моєму саду. Також я хочу вам показати цвітіння троянди Indigoletta. Це плетиста троянда, першорічка. Має зараз друге цвітіння із 4 великих квіточок.
Вона відноситься до групи голубих троянд. І можу сказати, що я цією трояндою задоволена. Незважаючи на нашу погану погоду, вона все одно розпускається і навіть показує свою серединку. Квіти мають гарну форму. Вони нібито такі фарфорові, бліді. Камера повністю не передає їхній колір. Вони дійсно мають голубоватий відтінок, мають також трошки срібла. Дуже гарна троянда. Indigoletta. Дякую, любі друзі, що передивилися це відео. Я бажаю вам гарного дня!